Вітаю всіх! Ви знаєте, ні, цю колоду не візьму, візьму оці, знаєте, хочу ці. Руки потягнулись самі до цих, значить будуть ці. Комунальні послуги, знову статистика. Ви знаєте, я економіст, я банківський працівник і людина, яка п'ять з половиною років росла в цифрах, в статистиці, в динаміці. Колись знайду якийсь свій конспект, вам покажу. То, точніше, припру, вам покажу. Або буду у батька, буде в мене час щось зняти. Розумієте? З малим дуже важко. Тому хочу зробити ще статистика по заборгованості комунальних платежів. Найбільше це опалення, я бачила, що там сімсот тисяч гривень навіть. Ну, писали, що дуже багато. Огромні, великі заборгованості. Я, я навіть скріншотик собі зробила. По Харківській області багато заборгованостей. Я також не все сплачу, скажу чесно, і не збираюсь. Поки я не буду розуміти, що можна це робити. А так взагалі так, дуже велико. Тепер я хочу подивитись, наскільки це серйозно і що будуть робити наші придурки. Давайте. Заборгованість по комунальним платежам по країні. Які будуть наслідки для людей за цю заборгованість? Вона під час війни тільки зростає. Заборгованість по комунальним платежам. Наслідки для людей, які будуть? Наслідки. Серйозні. Тобто відключення. Відключення, це буде відключення. Зупинка послуг. Ви знаєте, тут ось по двійці пентаклів, тут не, не всюди. Залежить від ситуації. Угу. І вимагати гроші будуть, щоб платили. Ось тут суд може бути навіть рішення суду, якісь там, як сказати, документи, повідомлення юридичного характеру. Стягування максимальне. Єдине, що можу сказати, однозначно комусь буде повний капець, когось будуть враховувати ситуацію, де вони знаходяться. Кінцевий результат який у нас? Війна. Світ. <laughs> Ну, енергетику. Якщо казати про комунальні платежі, П'ятірка мечів. Ну, розчарування, війна. Враховується війна. Обов'язково. Тобто регіони, де війна. Ух, на дні колоди диявол. Це дуже... Це вже наші. Це наш диявол. Місцевий. Ну, по відношенню до комунальних. Ну, щоб ви розуміли, вони враховують. Але потім буде дуже, як сказати, гаряче за ці комунальні. Поки допомога світу, все буде більш-менш. Не будуть чіпати, поки є війна, допомога і ми в процесі. Як тільки це все закінчиться, буде, вибачте, жопа по цій карті. Це наш місцевий дьявол з цими комунальними, вони, типу, спокійно, десь так, жорстко, десь лояльно, але платіть, будь ласка, платіть. Через війну, що маємо, то маємо. Але буде просто кошмар. Так, беру цю колоду. Заборгованість по комунальним платежам у людей. Чого чекати людям? Взагалі, по цій темі. Я не бачу списання. Але є вивчення ситуації зі сторони цих придурошних. Так, дивимось. Вони поки що вивчають ситуацію, що, що з цим робити. Але буде вирішення цього питання. Ви знаєте, щоб люди змогли повертатись додому і жили вдома. Неочікуване буде вирішення, раптове. Допомога. Я б сказала, партнерів. Вони це вирішать за ось. Буде вирішення за рахунок допомоги партнерів. Це питання. І ось вам світ, сонце, ось воно. В даному випадку це мішка, це партнери. Скажу чесно, вони вмикати мозок починають в певних моментах і розуміють, що люди не потягнуть назад гроші, як було раніше. Нарешті дійшло.